Минулої доби окупанти обстрілювали Харків та область.
Вчора ввечері близько дев'ятнадцятої та двадцять другої ворог двічі обстріляв Харків ракетами С триста. Одна з ракет вибухнула у повітрі над територією Російської Федерації. В місті зафіксовано чотири влучання на території підприємства в Основ'янському районі. На жаль, загинув цивільний чоловік. Троє чоловіків сорока одного, тридцяти та тридцяти трьох років отримали поранення та були госпіталізовані. Стан середній. Цивільний чоловік п'ятдесяти шести років отримав допомогу на місці. Сьогодні зранку ворог обстріляв місто Вовчанськ Чугуївського району. Попередньо один чоловік шістдесяти років отримав поранення, госпіталізований. На місці працюють екстрені служби.
Ворог з мінометів та артилерії обстрілював прикордонні та прифронтові населені пункти Богодухівського, Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів.
У селі Благодатівка Куп'янського району внаслідок ворожого мінометного обстрілу пошкоджено приватний будинок, господарчі споруди та автомобіль. У селі Одноробівка Богодухівського району внаслідок ворожого мінометного обстрілу пошкоджено п'ять приватних будинків. Близько сімнадцятої у Немишлянському районі Харкова двоє цивільних чоловіків двадцяти одного та двадцяти двох років намагалися розібрати невстановлений вибухонебезпечний предмет. В результаті вибуху обидва отримали поранення та були госпіталізовані. Медики оцінюють їхній стан як середньої тяжкості.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено двадцять оперативних виїздів.
О вісімнадцятій п'ятнадцять рятувальники Куп'янська проводили обстеження враженої ворогом території села Благодатівка. Внаслідок обстрілу пошкоджений автомобіль та приватний будинок. Жертв та постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено тридцять п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів. шістнадцятого липня о десятій ранку у полі на околиці селища Андріївка Донецької громади Ізюмського району на ворожій протитанковій міні підірвався трактор одного з місцевих фермерських господарств. Постраждав тракторист. Його госпіталізовано до лікарні у місті Балаклія. Подія трапилась під час проведення сільськогосподарських робіт.
Також є виїзди, що не пов'язані із бойовими діями.
Протягом доби на водоймах Харківщини виявлено тіла трьох загиблих людей. О десятій на номер сто один надійшло повідомлення від екіпажу патрульної поліції про те, що у штучній водоймі в селищі Безлюдівка Харківського району виявлено потопельника. Його тіло випадково знайшли відпочивальники на відстані десять-п'ятнадцять метрів від берега. Рятувальники вилучили тіло загиблого з води та передали правоохоронцям. Також по одному випадку утоплення трапилось у селі Донець Слобожанської громади та селі Протопопівка Балаклійської громади. Підрозділи Де Ес Ен Ес в даних випадках не залучалися. Обставини з'ясовують правоохоронці.
За даними Генштабу Зе Ес У, на лінії зіткнення захисники Харківщини надійно утримують свої позиції. Південніше села Масютівка ворог намагався вести наступальні дії, але під вогнем наших військових відступив з втратами. Марія Соловйова та Єгор Мікенін. Новини Харків. Цієї ночі окупанти вдарили по Краматорську. За інформацією мера міста, росіяни знов били по багатоквартирному сектору. Поранено дві людини. Наслідки руйнувань уточнюються. Обстрілювали також і Херсонщину. За даними ОВА, за добу здійснено вісімдесят дев'ять обстрілів житлових кварталів та цивільної інфраструктури. Одна людина загинула, дев'ять поранено. Атакували і Харківську, Донецьку та Запорізьку області. За час наступу на Бахмутському напрямку Зе Ес У звільнили понад тридцять квадратних кілометрів території. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, лише за минулий тиждень на півдні від міста Бахмут звільнено близько семи квадратних кілометрів території. Ситуацію на Кримському мосту прокоментувала речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. Перевантажили, напевне, перевантажили свій міст. Те, що зараз вони настільки активно педалюють цю тему, може свідчити про те, що це може бути використано як ще один аргумент щодо зернової угоди, сказала вона в коментарі журналістам. Росія матиме величезні дипломатичні збитки, якщо термін дії зернової угоди, який спливає сімнадцятого липня, не буде продовжено. Про це заявив радник президента США з національної безпеки. За його словами, Володимиру Путіну доведеться зробити вибір. США готові до будь-якого сценарію і тісно співпрацюють з українцями щодо цього питання.
Страшна трагедія сталася у Харкові. Розслідуючи угон автомобіля служби таксі, правоохоронці викрили вбивство трьох людей. Як встановили поліцейські, автівку викрав двадцятирічний хлопець. Керуючи нею, він спричинив дві Д Т П, в одній з яких загинув чоловік.
В результаті відпрацювання виклику на вулиці Академіка Павлова патрульні виявили ймовірного злочинця. На його одязі та відкритих ділянках тіла були чисельні плями, схожі на кров. Також в руках він тримав ніж, який також мав характерні плями.
Розплутуючи ланцюжок подій, виявилося, що цей же юнак скоїв ще страшніший вчинок. Потрапивши на місце злочину, правоохоронцям відкрилась жахлива картина кривавої розправи. Калюжі крові, понівечені бездиханні тіла людей.
Під час оперативного відпрацювання поліцейські з'ясували, що за місцем проживання чоловік вбив трьох родичів в квартирі – сорокадев'ятирічну матір, дев'ятирічну сестру та сімдесятиоднорічного співмешканця матері.
Наразі вбивця затриманий. Йому оголосили про підозру. Відкрите кримінальне провадження за статтею «Вбивство» Кримінального процесуального кодексу України. На місцях скоєння злочинів працюють слідчо-оперативні групи, криміналісти.
Слідчі відкрили кримінальні провадження за пунктами один два частини другої статті сто п'ятнадцятої «Умисне вбивство», частини другої статті двісті вісімдесят дев'ятої «Незаконне заволодіння транспортним засобом», частини другої статті двісті вісімдесят шостої «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами» Кримінального кодексу України.
Чому так сталося? Що призвело до жорстокої трагедії, з'ясовують спеціалісти. Злочини молодик пояснив тим, що у нього вселився люцифер, говорять правоохоронці. Але в будь-якому разі за скоєння злочинів двадцятирічному зловмиснику загрожує довічне позбавлення волі. Яна Біляєва, Олексій Муравйов. Новини Харків.
Близько пів на десятої ранку у Салтівському районі Харкова сталася масштабна пожежа у дев'ятиповерховому житловому будинку. У головному управлінні Де Ес Ен Ес звітують. Це по проспекту Ювілейному, п'ятдесят три. В одній із квартир на четвертому поверсі виникло загоряння. В кімнаті палали домашні речі та меблі на площі двадцять п'ять квадратних метрів. Завдяки оперативним діям рятувальників було врятовано троє людей. Також під час пожежі, додають працівники Де Ес Ен Ес, постраждала жінка тисяча дев'ятсот сорок сьомого року народження, яку з опіками першого та другого ступенів госпіталізовано до опікового центру міста Харкова. Крім того, вогнеборці винесли з задимленої оселі кота, який ховався від пожежі у ванній кімнаті. Перелякану тваринку реанімували та віддали господарям. У Де Ес Ен Ес кажуть, займання повністю ліквідовано було о одинадцятій нуль шість. Зараз встановлюється причина виникнення пожежі. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків.
Харків продовжує свій розвиток та впроваджує новітні технології, що покращують життя містян. І це незважаючи на скрутний час та всі жахи війни. В місто повернулося багато його мешканців, а також воно стало новою домівкою для великої кількості переселенців. Люди повинні відчувати комфорт, каже харківський міський голова Ігор Терехов. В медустановах, що постраждали від обстрілів, проводяться ремонти та впроваджуються новітні технології, одна з яких – сонячна енергія.
дев'яносто шість сонячних батарей було встановлено на даху лікарні. І хочу подякувати нашим партнерам, які разом з нами зробили це. Це перший крок, який буде продовжуватися. Ми хочемо обладнати практично всі міські лікарні по такій схемі, даби у нас було стабільне електропостачання. Крім цього, хочу сказати, що незважаючи на обстріли, таке електропостачання буде здійснювати цілодобово. І можу сказати, що це новітні технології, які ми будемо приміняти всюди, не тільки у лікарнях, а і в об'єктах соціальної інфраструктури, дитячих садочках, школах. Для нас це дуже знаковий крок. Я вчора підписав меморандум з нашими партнерами щодо подовження таких проєктів у місті Харкові.
Щоденно у місті для комфорту містян працюють всі комунальні служби. Харків'яни з водою та світлом. За графіком вивозиться сміття, прибираються вулиці та двори, а у парках та скверах радують оку яскраві квітники. Харків – єдине місто, де проїзд у громадському транспорті безкоштовний. Таке було рішення міського голови ще на початку війни. Думають в місті про оновлення автопарку профільного міського ка пе, що здійснює перевезення харків'ян. Влада домовилась з представниками Європейського інвестиційного банку на кредит на придбання сучасних електробусів. Такий транспорт ще не використовується у інших містах країни.
Вони дуже швидко видали ці кредитні кошти для того, щоб ми змогли закупити найсучасніший новітній електротранспорт. Я маю на увазі електробуси. Крім електробусів, це зарядні станції, швидкої, швидкі зарядні станції, які будуть встановлені по місту. І на ці кошти нам видали п'ятнадцять мільйонів євро під дуже-дуже низький відсоток. І хочу сказати, що на ці кошти ми розраховуємо придбати десь тридцять е, сучасних електробусів. Для нас це дуже знаково, бо місто Харків – це, знаєте, місто герой, це форпост боротьби за демократію у світі, і ми повинні мати сучасний електротранспорт, сучасні технології, новітні технології, і над цим ми працюємо. Я, я хочу сказати, що це для нас, для нашого міста дуже знаково, щоб у нас з'явились ці електробуси, які будуть, знаєте, такою фішкою міста Харкова.
Також до Харкова повертається бізнес, додає Ігор Терехов. У місті відкриваються нові заклади харчування, побутових послуг та торгівлі. І все це завдяки підтримці місцевої влади харківського бізнесу. сімдесят, сорок та один відсоток – така орендна ставка на землю в залежності від пошкоджень будівель бізнесменів на цей рік.
Ми ухвалили відповідне рішення щодо е, скасування орендної плати землі на двадцять другий рік практично всім підприємцям, е, всім фізичним особам. Це підтримка, яка повинна бути з міста нашим підприємцям, і це дуже значні кошти, які будуть економити наші підприємці. Крім цього, ми теж зробили таке рішення, що на двадцять третій рік ми диференційовано зробили такі орендні ставки землі для тих підприємств, які постраждали, в залежності від ступеня руйнації їх бізнесу, від ступеня руйнації їх нерухомості. Тому ми підтримуємо наших підприємців. Це дуже важливо в часи війни, щоб бізнес повертався до міста Харкова. І, до речі, хочу сказати і подякувати нашим підприємцям, які повертаються до міста, працюють, організовують робочі місця, організовують заробітну платню для харків'ян. І дуже вдячний нашому бізнесу, який, незважаючи на такі важкі часи, знаходить в себе мужність, повертається, працює, і це для нас дуже і дуже приємно.
Ігор Безкровний, Євген Клочко та Юрій Бабикін. Новини Харків.
В університетах та коледжах з вересня цього року можуть відновити традиційний формат навчання. У Міністерстві освіти і науки закликали підготувати заклади до прийняття здобувачів освіти на навчання.
Міністерство рекомендує закладам вищої фахової передвищої освіти з першого вересня дві тисячі двадцять третього року максимально перейти до здійснення освітнього процесу в аудиторному форматі з урахуванням наявності та місткості укриттів.
Попри це, у міністерстві наголосили, що ця рекомендація не стосується закладів освіти, розміщених на територіях, які перебувають в зоні бойових дій, зокрема в зонах досяжності вогню ворожих ер ес зе ве, а також систем типу ес триста. Перейти на очне навчання рекомендується через те, що дистанційне призвело до безперечного зниження якості освіти. Йдеться у рекомендації. Тож пропонують управлінням закладів фахової передвищої і вищої освіти протягом літа вжити максимальних зусиль для облаштування укриттів, щоб повернутися на офлайн навчання. Яна Біляєва, Олександра Панченко. Новини Харків.
Бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та у воєнний час. Кабмін вніс зміни до постанови, що регулює це. Так, урядовцями розширено перелік сфер, працівники яких можуть бути заброньовані, а також встановлено чіткі терміни розгляду державними органами звернень підприємств, установ і організацій щодо визначення їх критично важливими та, відповідно, тими, що можуть бронювати робітників.
Під час зустрічі з бізнесом ми отримували неодноразові скарги на зволікання державних органів з розглядом звернень щодо визначення підприємств критично важливими. Це впливало на діяльність суб'єктів господарювання, заважало бізнесу планувати свою роботу. Бюрократичній тяганині в питаннях бронювання буде покладено край. Цим рішенням уряд встановив граничні терміни розгляду. Звернення підприємств, установ та організацій має бути розглянуте в строк до десяти робочих днів з моменту отримання.
У документі прописані і інші зміни, які необхідно враховувати підприємствам.
Ухвалені урядом зміни передбачають: суми Є С В відтепер будуть враховуватися у одному з критеріїв для визначення підприємств критично важливим. Нагадаємо, що критерій передбачає сплату підприємством протягом звітного податкового року податків, зборів платежів, окрім митних платежів, на суму понад одного мільйона п'ятсот тисяч євро. Підприємства ветеринарної медицини, казенних підприємств пробірного контролю тощо можуть бути визнані критично важливими у разі відповідності двом або більше критеріям. Застосування єдиного підходу до визначення кількості військовозобов'язаних, які підлягають бронюванню і працюють в органах місцевого самоврядування та в державних органах.
У Мінекономіки роз'яснюють, що для визнання критично важливими підприємства мають відповідати трьом або більше критеріям із семи. Серед критеріїв, зокрема, розмір сплачених податків та зборів, відсутність заборгованості зі сплати Є С В, важливість значення для галузі національної економіки чи задоволення потреб територіальної громади тощо. При цьому підприємства, установи та організації окремих галузей та сфер, наприклад, підприємства паливо-енергетичного комплексу, мають відповідати двом та більше критеріям. Марія Соловйова та Андрій Паколов. Новини Харків. Новий тариф на електроенергію для побутових споживачів, що набув чинності першого червня цього року, дозволить енергетикам підготуватись до майбутнього опалювального сезону. У Верховній Раді зазначають, додаткові кошти, що отримають, будуть досить відчутними для енергетичних компаній. Гроші направлять на ремонт електростанцій, трансформаторних підстанцій та електромереж, які були пошкоджені або зруйновані внаслідок масованих російських ракетних обстрілів.
Звичайно, при запровадженні нового тарифу на електроенергію враховувалися і соціальні наслідки такого рішення. Паралельно з обґрунтуванням нового тарифу йшло обговорення того, як можна підтримати соціально незахищені верстви населення. Для цього ухвалено низку рішень, які спрощують процес отримання субсидій.
За словами голови профільного комітету парламенту, наразі Мінсоцполітики спільно із Мінцифри розробляють програмне забезпечення для оформлення субсидій, в тому числі через застосунок «Дія». На додаток українцям нагадують кілька порад, як можна зменшити суми у платіжках.
Також рекомендую громадянам вжити заходів щодо енергозбереження та підвищення енергоефективності житла. Це дозволить значно зекономити кошти. Насамперед рекомендую замінити старі лампи розжарювання на нові енергоощадні лед лампи. Адже світлодіодні лампи споживають до десяти разів менше електроенергії, ніж звичайні, та слугують до одинадцяти років без заміни. Економія на освітленні з такими лампами може сягати понад вісімдесят відсотків.
Спеціалісти також радять українцям встановлювати двозонні лічильники електроенергії. Це значно скорочує суму в платіжці, особливо якщо є електроопалення або електричний нагрів води. Марія Соловйова та Олександр Уваров. Новини Харків.
Покажи свою улюблену клумбу, зроби селфі на фоні неї і отримай приємний сюрприз. сімнадцятого липня у місті стартує конкурс від Харків Зеленбуд «Квітучий Харків». Озеленювачі попрацювали на славу, аби всі бажаючі мали змогу зробити фото для конкурсу у всіх районах Харкова, бо яскравих квітників у кожному куточку міста вистачає.
Це вже традиція для нашого підприємства проводити конкурси для харків'ян і проводити конкурси з клумбами. Тому ми розпочинаємо конкурс «Мій квітучий Харків». Ми таке назву дали йому. Ми пропонуємо всім харків'янам, мабуть, гостям нашого Харкова, хто буде проїздом, фотографуватися на фоні клумб, викладати ці світлини на своїх сторінках та відмічати інстаграм нашого підприємства і додавати хештег «Мій квітучий Харків». Далі ми будемо рандомним шляхом вибирати переможців. У нас буде три переможця. І рандомно ми виберемо, хто отримає подарунки від нашого підприємства та від нашого міста. Ми плануємо двадцять третього серпня нагородити переможців. Нам дуже приємно спостерігати в соціальних мережах, як харків'яни викладають світлини з нашими клумбами та роблять підписи «Мій улюблений Харків», «Мій Харків та сердечко» або «Дякую комунальникам за їх роботу». І ми дуже вдячні, що мешканці нашого міста дуже цінують нашу роботу. І ми розуміємо, що нам не можна зупинятися ні на день, і ми робимо свою роботу не дарма.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко та Юрій Бабикін. Новини Харків.